Такі от речі. Коли ти всередині гри, неважливо, це зрадники чи це мафія, коли ти всередині гри, неважливо, ти, власне, зрадник, <laughs> чи вірний, або житель, чи мафія, ти не можеш бачити всю картину цілком. От дуже часто є така вираз, щоб побачити картину, потрібно подивитися на неї збоку. І коли я грала в мафію, коли я була всередині гри, ну я не могла зрозуміти. Ну, іноді мені інтуїція підказувала, а от прям по аргументам мені було важко сказати чесно. І от я побачила ось це, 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 по аргументам пройтися, чому саме ця людина є мафією. Але коли я бачила, дивилася, була просто спостерігачем, і я дивилася, як інші грають в цю гру, у мене зовсім були інші емоції. Я відразу бачила, і всі бачили, коли ти стаєш позаду цієї гри,